Рубрика "І таке теж буває". Як ви думаєте, що це? А це намагання виправити недоробки дизайнерської роботи. Тобто підвіконня і якась незрозуміла біла з ППС, ну, пінополістирол я маю на увазі. Вставка. А чому? А тому що підвіконня ось такого розміру. А повинно бути ось таке. І на рахунок того, коли треба ставити підвіконня. Да? Мало того, що воно у нас не в розмір. І оця ось така ось, ну, дивна історія. Так воно ще і встановлено тоді, коли вже все пофарбоване, мебля стоїть. І нам треба, не нам, я тут, слава Богу, до цього не дотичний, штукатурити, шпаклювати і фарбувати. А на підлозі вже ламінат. І дивіться, в якому він стані. Нов'йо! Це все нове. Тільки покладено. Так робити не можна. Ну, тобто це до того, що треба, чому треба робити дизайн-проєкт нормальний, з розмірами. Тобто тут дизайнер попрацював, намалював гарні картинки. Вроді все нормально. Піднімаємось. Бам! Кондішка десь збоку. Не працює. Далі дивимось. Світло. Одна лампа, друга. І де вона висить? Вона висить не над столом, а вона висить над людиною, яка тут буде сидіти. Дивимось далі, ще момент. Кухня. Так. У нас є духова шафа. Тут у нас є гарненький вбудований холодильник. Але ж живлення для всього цього у нас де? У нас зроблено ось так. Ну, дуже гарно, за великі кошти ми зробили живлення. А чому? А тому що воно десь там, десь там, вне зони досяжності. Тому що хтось десь щось протупив, як зазвичай. Далі поїхали. Ось. Бачите, є лампічка одна, а там Є інша. Була. Але на неї шафа налізла. І прийшлося її прибрати, ту лампічку. Далі ми заходимо у ванну кімнату. Така гарна вона, ну ще не відмита, але вона гарна. І що у нас виходить? Розетка раз, розетка два, вимикач. Повинно було тут бути світло над дзеркалом. Але ж дзеркало проїхало без світла. І тому вимикач у нас пустишка. Він просто стоїть, а світла нема. Немає сифону, тому що розмір ніхто не вказав, який повинен бути, зараз його не можуть знайти. І це не все. Тут все так гарно, так? Все закрито. Але там всередині сифон. Для того, щоб його якось обслужити або замінити, треба цю штуку витягнути сюди. А вона не виймається. Вона вам робить отак. Раз, два, і у вас тут буде пошкарябана полоса. І вся ваша оця глянцева гарна поверхня от в самому видному місці перетвориться на сміття. Чого ви думаєте, так вентилятор тут висить оцей? Тому що люди, які тягнули стелю, сказали, що вище підняти неможливо, тому давайте опустимо вентилятор вниз. Ну, зверху там ще 250 мм порожнини. Я точно знаю, бо я тут клав плитку. А от нижче опустити вентилятор вже неможливо. Бо там дно вентканала, а він залізобетонний. Там куча арматури і бетону марки 300+. Ну, тобто, виходить одна історія. Порізати той пластиковий вентилятор, ту кришку, щоб він туди вліз. Так, тепер заходимо в прихожку. Ось у нас така прихожка стоїть, шафа я маю на увазі. Коридорчик. І в ньому захований щит електроживлення. Все вроді нічого, але оцей жмут проводів, це у нас живлення по низькій напрузі 12 вольт. Тобто тут повинно стояти 3 блока живлення. Ось таких. І по задумці якогось там дизайнера вони повинні стояти ось тут. Всі три. Ось всі три. Як їх сюди запхати? А окремо цього, тут ще повинна стояти Інтернет модем, чи як він називається, роутер, оптика і блок живлення для цієї всієї інтернетовської, ну, для обладнання для всього інтернетовського. Як ви думаєте, як будемо виходити з цієї ситуації? Правильно. Будемо довбати отам крізь шафу, догори. І отут зверху, на цій полиці, колхозити у ті блоки живлення. Цих дротів може не вистачити, прийдеться їх допаювати. Ну, от така ось дуже багата робота. Ще раз кажу, проєктант повинен бути професійний, дорогий і нести відповідальність за те, що він напроєктував. Тому що оце все, всі ці доробки, вони набагато дорожче вилазять, чим ми доплатили зайву $1000 тому проєктанту.